Така невеличка в нас тепличка тут. Ми посадили помідорчики, це високорослі, це ось низькорослі, перчик солодкий, огурчики, вже ми їмо.
Родина Кравченків-Бугайових з села Солонці Херсонської області відроджує власну справу на Вінниччині.
Город був 21 сотка. Все садили, і огірок, і помідор, так само все. Капуста, все, все, все було у нас. І баклажан, і трохи садили на продаж. Теплиці в нас були. Вирощували ми тільки в теплицях. Трохи возили на базар.
Домівку, розповідає Тетяна Бугайова, покинули, коли росіяни підірвали Каховську ГЕС.
Як пішла вода по вулиці, що йшла так стрімко, що ми стрибнули в машину, нічого не взяли. Ото як були, так документи в мене були готові. Ми стрибнули і по воді ми вже виїжджали.
На Вінниччину у село Заможне Барської громади, каже Тетяна Бугайова, переїхали, бо тут із квітня 2022-го проживає донька із сім'єю. Аби займатися овочівництвом, взяли участь у благодійному агропроєкті «Урожайний шлях». Донька Юлія Кравченко Суспільному перераховує, на що витратили грантову допомогу – 40 тисяч гривень.
Ми придбали тепличку, капельний полив, ми придбали агроволокно, ми придбали дуги, ми придбали мотокосу, оприскувач і бензопилу. Для продажу тут не буде, а так як нас багато, нам треба багато продукції, ми всі любимо накрутити на зиму овочів.
Тут ми теж провели капельку, економніше і дешевше.
Загалом 17 жителів Барської громади отримали грантові гроші у рамках проєкту «Урожайний шлях», каже його координатор Роман Мочарний, а це 680 тисяч гривень. Благодійний агрогрант створили в Україні 2023-го за сприяння німецького фонду Роберта Боша. Мета – підтримати локальне вирощування городини та подолання продовольчої кризи.
Головна мета – це прогодувати себе. Через війну люди втрачають роботу, люди психологічне, відповідно, важкість відбуває, на якесь навантаження, відповідно. А я вже не говорю про людей, які приїхали, змушені були приїхати. Цей грант дає можливість їм швидко і якісно адаптуватися і асимілюватися в громаді.
Родина Кравченків-Бугайових наступного року планують розширити парники і вирощувати картоплю. Місцеві, каже Тетяна Бугайова, пропонують їм свої городи. Тетяна Добровольська, Андрій Нєстєров, Суспільне, новини Вінниця.